Привіт, друзі! Це Renault Scenic дві тисячі шостого року, і у мене виникла така проблема. Коли заводиш машину, включається пічка сама на максимальних обертах, і якщо машину глушиш, пічка не вимикається, тільки допомагає вимкнення живлення. В інтернеті пишуть, що це резистор пічки, він знаходиться тут за бардачком. Мені треба демонтувати цей пластик, цей бардачок, збоку там бардачка ще є один шуруп і все. Зараз побачимо. Цей пластик від'єднався доволі легко. Ось тут є шурупчик під зірочку і там під зірочку. От, наче відкручувати потрібно тільки цей. І зараз це треба від'єднати оцю ще панельку магнітоли. Зараз побачимо, що там. Ще зняв оцю заглушечку тут. І там щось у мене пальцем нащупую щось цікаве. Зараз побачимо. Там якийсь шматок скотчу був і щось м'яке, чи то серветки, чи то якась вата, чи то якась... Мені ще з Латвії якась там ничка попалася. Зараз побачимо. Зараз зніму пластик, заглянемо. Не поспішаючи, за хвилини дві я таки добрався до цих от шурупчиків, які вже далі тримають панель магнітоли. Це спочатку треба було це, потім кожух, а потім тільки шурупи до цієї панелі магнітоли. І треба від'єднати, і за нею ховається ще одне кріплення бардачку, яке обов'язково треба від'єднати. Зараз побачимо. Поки що цікавого нічого не знайшов. Сліди були, звісно, що вже колись знімали. Но поки що нічого такого критичного не бачу. Мітки на фарбі не, з-, не збиті нічого. Може, пічку не знімали. Зараз побачимо. Поки що самий незручний шуруп був ось тут збоку. Тут така накладка, де не дуже зручно діставати, тому що я стою на парковці, поруч близько машина. Я полінувався від'їхати. А тепер не можу двері повністю відчинити. Ну, шуруп я вже відкрутив. Зараз цю кришку назад поставлю, закрию двері, бо йде дощ. І буду вже переходити до усіх шурупчиків в бардачку. Тут три штуки і один ось тут під панелькою.
Наче все відкрутив, бачу, не знімається. Думаю, що, де, все. А потім придивився, в Ютубі піддивився, і он там ось є ще один шурупчик прихований. Зараз його викручу і має знятися. Також хочу зауважити, що не дарма взяв е, такий телескоп з магнітом, бо деякі шурупи дуже хочуть впасти туди, куди не треба. Їх важко діставати, як і саме цей отвір. Ну, там не дуже зручно, пальцями не підлізеш. А оцією штукою якраз вона, думаю, допоможе кожному водієві. Перший момент, самий складний, виявився зняти сам бардачок, оці защолки. Вони дуже щільно сидять тут. Коли я його зусиллям відщолкнув, виходить, ця пластикова накладка, вона трошки заважала виняти бардачок. Довелося таки знімати цей чохол, ще трошки відсунути і далі. Тоді бардачок більш-менш вийшов. Ось ці защолки. Так що зараз подивлюся, що там, що там у нас тут є. Який стан проводки, чи були якісь сліди демонтажу. Так, все, ліхтарик. Зараз підсвітимо, побачимо. Так, що тут є? Трошки пилючки. Все Renault. Цей хобот — це охолодження бардачку. А в зимовий час це виявився підігрів бардачку. Так, тут зварювання. Тут вимикач аербегів. Лампочка працює. Так, що тут? Ось там десь цей резистор, от там стоїть. Зараз буду якось туди діставатись. Це що це тут таке цікаве? Ага, що це? Ще якийсь скотч тут. Зараз побачимо, що це таке, що там заліплено. Що це за речі тут? Дивна дірочка якась чи що? Так, ну що ж. Почнемо. Саме головне робити, те, що мали. А ось дивний прикол. Цей воздухопровід, чи як він правильно. Ось тут він в ноги йде. І тут якийсь отвір є, що йде в ноги. Він був заклеєний скотчем, а всередині лежала така Серветка, мабуть. Невідомо ким і коли. І це воно там всередині лежало. Зараз я пальцем туди засунув, там наче більш нічого нема. Ну цікаво навіщо? Може в ноги комусь дуло, може дуло. Що це за геніальний? А ні, ось ось ще, ще. О, ось іще є. Мабуть, комусь дуже в ноги дуло. Чи вони так намагалися перерозподілити повітря гаряче, щоб в ноги не дуло, а дуло тільки взад більше, чи що. Ну, дуже <laughs> дивно, дуже дивно, що це за новшества такі. А я помітив, що думаю, як то слабо так в ноги дує. О, бачу номер якийсь, кузова чи що. Ну, побачимо. О, що це таке? Що це, наче шуруп якийсь. Намагались фуртить куди не треба, чи що. Ну, побачимо. Побачимо. Все, він цей резистор. Зараз до нього дотягнусь. Якось. Люди ж міняють. Дотягнусь, зараз викручу. Не видно, чи цілий. Ну. Не можу сказати, що це було легко. Ось стоїть валова Made in France. Ось. Так він виглядає старий. Да, там дуже незручно діставати. Клеми важко висовувались, щоб не казали. Но там дуже тісно, незручно. А ось новий. Такий самий, в принципі. Зараз буду ставити. Побачимо, що з печкою. Ну, я кажу, що тут можна за п'ятнадцять хвилин це поміняти. Може і можна, якщо є досвід вже. Або ви це вже раніше робили. Я перший раз роблю, поки зрозумів, що до чого. Знайшов. Все, зібрав, і то вийшла година. Думав, буде швидше. Ну це ж робив перший раз. Вискочив воздухопровід. Я поки там приловчився, зрозумів, що, де, куди. Ну, все чітко, все склалось, наче. Зараз буду заводити машину. Це буде або успіх, або буде epic fail. Зараз перевіримо. Так, заводимо. Пічка сама не включилась. Це вже хороший знак, що я вірно діагностував. Зараз спробуємо включити. Вентилятори працюють. Це прекрасно.
Ну, буду вважати, що перший успіх мій з цією машиною, перший самостійний ремонт. Так що бажаю всім не боятись, якщо впевнені, десь піддивитись, почитати і можете самі все робити. Всім до побачення!